Чому розмитнення в Україні коштує дорожче за саме авто? Системний аналіз: Україна, Польща, Грузія та Європа. Ти, напевно, чув, що привезти авто із США дешевше, ніж розмитнити його потім в Україні. Сьогодні ми розберемо це по фактах і цифрах, структуруємо логіку держав, порівняємо механізми оподаткування та покажемо, що дає країні масове авто, а що штучне обмеження. І так, це буде не просто про податки, а ще й про економіку, інвестицію, робочі місця та розвиток. В Україні на розмитнення авто накладають в основному три податки. Перше – мито, це приблизно 10% від вартості машини. Друге – це акциз, залежить від об'єму двигуна, року випуску автомобіля та типу палива. Ну і третє – це наше улюблене ПДВ – 20% на загальну суму. Сума автомобіля, скільки він вийшов, мито та акциз і плюс ще 20% до цього. Ну ось, наприклад, візьмемо BMW X5 2018 року. Вартість буде 35 тисяч доларів на аукціоні. Мито 3500 доларів, це 10%. Акциз 2100 доларів. За формулою 100 євро множимо на 3,0, тобто об'єм двигуна, і множимо на 7, це скільки років машині. А в даному нашому випадку це 7 років. Ну і ПДВ – це 8120 доларів, тобто 20% на суму, яка в нас вже вийшла. Автомобіль, мито і акциз. І загалом ми отримуємо 13 720 доларів. Це фактично майже половина автомобіля. Акциз в Україні зростає разом із роками цієї машини, прив'язаний до об'єму двигуна і ніяк не залежить від загальної суми автомобіля. Це призводить до тих ситуацій, коли старе авто дуже дешево обходиться вам в покупці, але дуже невигідно у розмитненні. Ну а тепер поговоримо про Польщу, про країну, яка зробила авто ключом до свого розвитку. Після вступу у ЄС у 2004 році Польща відкрила імпорт автомобілів із Європи, що стало, на мою думку, дуже сильним каталізатором. Поляки не казали «обмежимо доступ», вони казали «дамо доступ, і це дасть розвиток нашій економіці». Це привело до масової власності авто, близько 70 автомобілів на 100 чоловік. Це середній показник для типових європейських країн. Цей попит став базою для розвитку сервісної інфраструктури, СТО та ремонти, шиномонтажі, страхові компанії, логістичні послуги, заправки і податкові надходження. Кожне авто – це не тільки транспорт, а ще й джерело робочих місць та мобільності працівників. Польща стала великим гравцем у автомобільній індустрії. 642,5 тисячі авто вироблено щороку. Частка автоіндустрії – це понад 11% від загального виробництва. Вона охоплює частину ланцюжка постачання, забезпечення та збірку. Десятки тисяч людей працюють у галузі прямо, і ще декілька сотнів у суміжних сферах. І це не випадковість. Саме масовий попит на авто дав цій країні попит на сервіс, інвестиції від великих концернів, таких як Opel, Fiat, Volkswagen, Toyota та інші, і потужну інфраструктуру. Польща як платформа для великих інвестицій стала явищем, яке змінило економіку країни. Коли в країні перестали боятися вживаних авто, з'явилися страхові компанії, страхування стало великим сектором послуг. Люди менше боялися експлуатації авто та з'явилася конкуренція за якість. Постійний наплив авто створив ринок, вартість і постійний попит. І Польща з цього виграла. Чехія – це один із лідерів в Європі з виробництва авто. 1,4 мільйона автомобілів виробляється на рік, це станом на 2019 рік. Автоіндустрія – це 6-9% від ВВП і величезні обсяги експорту. Це показник того, як виробництво авто може стати основою промислового розвитку завдяки включення у ланцюжки світової поставки. Словаччина – рекордсмен Європи по виробництву автомобілів на душу населення. Понад мільйон автомобілів у рік. Частка авто у промисловості найбільша у всій Європі. Модель – висока спеціалізація плюс експортно орієнтовані заводи. Ці країни показують один важливий принцип: відкритий доступ до авто плюс глобальні інвестиції дорівнюють сильний економічний ефект. Грузія – модель легкого і мобільного імпорту. Чому розмитнення тут дешевше? Імпорт автомобілів часто має мінімальні збори і пільги. Ринок базується в основному на вживаних авто, включно із авто із США та Японії, де податки для покупців мінімальні. Грузія не тільки споживає авто, вона ще й ремонтує багато авто, експортує їх у регіони і створила навколо цього нервову економіку сервісу, логістики та торгівлі. За декілька років було зафіксовано тисячі автомобілів на суму десятки мільйонів доларів у реекспорті. Це важливий економічний ефект. Грузія показує модель, де доступний імпорт дорівнює високому обороту і дорівнює економіці у русі. Чому Україна застрягла? В Україні податковою логікою стало акциз, який підвищується разом із віком авто, ПДВ на всю суму розмитнення і мито, яке є обов'язковим. Все це забирає величезні кошти і разом створює ефект «краще не проси, ніж імпортуй», а це відштовхує попит. Що можна зробити без революції? Перше – це зменшити роль акцизу. Друге – відв'язати податок від віку. Третє – зробити ставку на щоденні податки й сервіси. І четверте – це запустити прозорий ринок страхування і сервісів. Що дасть ефект через 3-5 років? Більше авто, більше людей мобільні, більше сервісів, більше страхових послуг, більше щоденних податків у бюджет і більше робочих місць. Підсумок простий. Польща, Чехія, Словаччина та навіть Грузія показали, що авто – це не ворог, авто – це ключ до економічного розвитку. І податки мають бути логічними і стимулюючими, а не каральними. Пиши в коментарях, яка країна здивувала тебе найбільше, яка модель розмитнення ти вважаєш найсправедливіша, ну і, звісно ж, що б ти поміняв в Україні в першу чергу.